Він дуже добра і світла душа була людина. Ніколи нікого не скривдив. Стільки людей зібрали, стільки хороші слова про нього говорять. Загинув як герой на війні.
Щирий, добрий, веселий, він завжди відкритий, дружній. Дуже добрий, дуже добрий. Людина була дуже така світла, вихована. Олександр взагалі був дуже доброю, хорошою, щирою, відкритою людиною. Він був професіоналом своєї справи, знав свою роботу, любив її.
Вкотре провели в останню путь українського воїна, батька, чоловіка і сина. На жаль, Алея Слави поповнилася ще одним героєм. Ми маємо його пам'ятати. Єдине, чим ми можемо вшанувати пам'ять Олександра, це пам'ятати, допомагати сім'ї і, власне, робити все для того, аби наближати перемогу. Тільки здобувши перемогу, ми зможемо зупинити той поток смерті, який породжує війна.